Я сьогодні спокійно зранку їхала на судове засідання до Києво-Святошинського суду. Проїжджаючи по Дніпровській набережній, я побачила, як поліцейські і люди у військовій формі зупинили автомобіль і щось з'ясовували з водієм даного автомобіля. Я вирішила поцікавитись, що там відбувається, припаркувалася, поставила автомобіль на аварійки, підійшла до поліцейських, сказала, що я адвокат, показала посвідчення адвоката, назвала своє прізвище, ім'я по батькові. На що поліцейський сказав, що відбуваються мобілізаційні заходи і що даний громадянин порушує їх. Водій автомобіля сказав, що він в розшуку не перебуває, але поліцейські наполягають на тому, щоб він з ними проїхав проходити В Л К. Після чого даний водій автомобіля заявив про те, що він бажає, щоб я його представляла інтереси як адвокат, але поліцейські не допускали до захисту даного громадянина, мотивуючи тим, що в мене немає з ним укладеного письмового договору. Я пояснила, що я маю право захищати і представляти інтереси свого клієнта на підставі усного договору. Але поліцейські на це не реагували і далі продовжували з'ясовувати стосунки з даним громадянином. В цей час до мене підходить чоловік у військовій формі, без будь-яких шевронів, каже, що він є співробітником Дарницького Т Ц К і він тут допомагає поліцейським. В чому саме полягала його допомога, він так і не пояснив. Попросив мене відійти від автомобіля, але якщо я не відійду, то він мене силою звідти відтягне. Я пояснила, що я ніяким чином не заважаю роботі поліцейських, але на це не звертав увагу чоловік у військовій формі, силою схватив мене за руки і кинув на асфальт. Далі я побачила, як інша поліцейська машина на мигалках під'їхала, відкрилися двері з боку пасажира до даного е, водія. Скоріш за все, вони його в подальшому звідти дістали і повезли туди, куди їм треба.